Перший сезон, епізод 2. «Дана, ну скільки можна на тебе чекати?» Почула журналістка суворий голос шефині, а озирнувшись, побачила і її не менш суворий вигляд. Спідниця олівець, біла блуза, чорні лаковані туфлі від Дольче, окуляри у стриманій квадратній оправі. Все це робило її, 29-річну Дану, в розірваних джинсах і майці алкоголічці, набравши кілька кіло за час літніх канікул від бабусиних пиріжків, підлітком поряд з елегантною і завжди спокійною брюнеткою Мариною Леонідівною. Марині Леонідівні, до речі, було лише 33 роки, а керівником проєкту «Принц» вона стала, будучи на 4 роки молодшою, ніж Дана зараз. Перепрошую за велику кількість цифр і математичних обчислень у сусідніх реченнях, але пояснити, чому руда розхристана журналістка до глибини душі поважала свою керівницю, справа свята. Мені здається, вона, навіть ступивши на бананову шкірку, впаде, не втративши почуття гідності, захоплено розповідала про начальницю Дана своїм подругам на посиденьках за білим вином. Сама Дана через свою гіперемоційність, лише спіткнувшись, могла або розплакатися, як немовля, або подумки написати заповіт ще у польоті. Вона справжня жінка, взірець, вона унікальна, сильна, розумна, красива, самодостатня, успішна, шикарна і при цьому ще й заміжня і має дочку, відмінницю, вкотре загинала пальці Дана на чергових дівич посиденьках. <laughs> Яка відмінниця? Вона ж тільки в перший клас пішла, підморгувала захопленій Мухіній ліпша подруга Таня Куракіна. Ну і що? В перший клас, а вже відмінниця, вона найкраща учениця. Ще пак, з такою-то генетикою, терла червоніючи від переповнюваних її емоцій щоки Дана. Тебе послухати, так твоя Леонідівна справжня чаклунка, усміхалась Таня. Не знаю, як чаклунка, але богиня точно. Журналістка одним ковтком випила половину келиха вина, показавши таким чином, що контраргументи не приймаються, і розмову закінчено. Розмова ж з богинею тільки мала відбутися.
Дана, я ж просила тебе підійти до мене, щойно закінчиться зйомка. Спокійно, але пронизливо строго запитала чи то констатувала вона. Перепрошую. До імпровізованого кабінета Марини обидві йшли мовчки. Дані було незручно через свою вкотре забудькуватість, а начальниця мала за звичку усі робочі та й особисті питання також обговорювати без свідків. На кожному знімальному майданчику завжди була кімната, яка на швидкоруч облаштовувалась під особисте приміщення для Марини Леонідівни Онкович. Це було обов'язкове правило, його не стали порушувати і цього разу. Зайшовши до тісної кімнати, керівниця вказала Дані на стілець навпроти вікна, а сама сіла до нього спиною і, не зволікаючи, заговорила. Дана, я хочу повідомити тебе, що я підписала твою заяву про звільнення. Більше того, я врахувала твоє прохання, і ти можеш бути вільною вже з наступного тижня. Що? Від несподіванки щелепа журналістки мало не вдарилася о стіл. Так, мені було важко знайти тобі заміну. Врешті-решт, ти чудовий фахівець, хоч і зі своїми тарганами і недоліками, але сама розумієш, незамінних людей не існує. І вже у наступний знімальний тиждень замість тебе почне роботу нова дівчина, яку, буду відвертою, було важко переманити з іншого проєкту. Дана зарум'янилась і вже не намагалася склеїти губи в одну лінію, як і не намагалася тримати очі на одному місці. Вони вільно викотилися аж до носового містка. Марина навмисно не звертала увагу на емоційні конвульсії підопічної і продовжувала. Я тобі ще тиждень тому говорила, що для мене твоє рішення стало шоком. Я завжди тебе дуже цінувала, але водночас я тебе і розумію, адже 8 років роботи на одному й тому ж проєкті набридне навіть найбільш закоханому у свою справу людині. Я не засуджую. Більше того, дякую тобі за все. Марина підійшла до Дани і міцно обійняла її. А руда щойно ледь-ледь набралася повітря, щоб словами, а не тільки мімікою відреагувати на монолог начальниці, як у тої задзвонив телефон. Вибач, сказала брюнетка і, провівши пальцем по екрану, звично строго заговорила в мобільник. Так, слухаю. Що означає злітає локація? А що ви зробили для того, щоб вона залишилась за нами?
Марина зосереджено заходила по маленькій кімнатці, а Дана, зловивши на собі її промовистий кивок «Ти вільна?», вийшла за двері. Вона, яка може переконати будь-кого. Вона, яка одними очима може поставити влучне запитання і одним кивком голови заспокоїти. Вона щойно не змогла вичавити із себе жодного слова. Її заяву про звільнення підписано. І тепер вона безробітна.